Так, пацани-далекобійники просили перевірити грузові пістолети, там, де заправляються фури. Заправочка паралель, грузовий пістолет. Дивимося. Зараз ще води нам доща нальє сюди. Короче, оп. Що там скільки? Та зараз, наверное, уже буде скоро все. Що, все? Це все? Короче, 10 літрів немає тут.
Там і 9 немає.
Ладно, давай ситуація наступна. Сейчас робимо ще одну заправку. Короче, ти мене знімай, заправка паралель. Тут даже 10 літрів нема, там 9 чимось. Сейчас ми кладемо пістолет, заливаємо пальне і робимо ще одну заправку.